Вправа 64. Побудуйте графіки рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x плюс y дорівнює 3. Щоб побудувати графік такого рівняння, давайте одну змінну виразимо через іншу. Наприклад, y через x, тобто плюс x перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що у нас рівносильне рівняння буде y дорівнює 3. Зліва було плюс x, справа буде мінус x. Є? Ну що ж, а зараз нам потрібно скласти таблицю значень для цього рівняння. Візьмемо якісь зручні значення x. Ну, наприклад, нехай у нас x дорівнює, хай буде 0. Так, то тоді y дорівнює 3 мінус x, 3 мінус 0 буде 3. Ну і візьмемо x, нехай дорівнює, ну, скажімо, 2. Тоді y дорівнює 3 мінус x, 3 мінус 2, це буде 1. Є? Ну що ж, а зараз ці точки, які ми отримали, давайте відкладати на нашій координатній площині. Отже, точка з координатою 0 та 3. 0 по х, 3 по y. Є. Друга точка 2 і 1. 2 і 1. Є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну що ж, ми одержали графік рівняння x плюс y дорівнює 3. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. Х мінус 0,5y дорівнює 2. Ну що ж, в цьому рівнянні давайте ми x виразимо через y. Перенесемо мінус 0,5y через знак дорівнює праворуч. То записуємо, що x у нас дорівнює 2. Зліва було мінус 0,5y, справа буде плюс 0,5y. Є? Ну що ж, а зараз заповнюємо таблицю значень. Підставляємо замість y різні значення, щоб отримати відповідні значення x. Ну, які можна взяти, наприклад, замість y можна взяти 0. Так. Тоді 0,5 помножити на 0 буде 0, 2 плюс 0 буде 2. Ну і візьмемо замість y, наприклад, 4 число. Парне число, бо там 0,5 множиться. 0,5 помножити на 4 це буде 2, половинка від 4 2. 2 плюс 2 буде 4. Є? Ну що ж, ми одержали ці таблиці значення. Зараз ці дві точки відкладаємо на нашій координатній площині. Отже, перша точка 2 і 0. 2 по х, 0 по y. Друга точка 4 і 4. 4 по х, 4 по y. Є? Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму.
Є? Ну що ж, ми одержали графік рівняння x мінус 0,5y дорівнює 2. Ну що ж, переходимо до третього рівняння 4х дорівнює 12. Ну що ж, тоді обидві частини рівняння ми можемо поділити на 4, це буде рівносильне рівняння. 4х поділити на 4, це буде х дорівнює. Ну і праву частину 12 ми ділимо на 4. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. 12 поділити на 4, це буде 3. Х дорівнює 3. Виходить, у нашому рівнянні за будь-якого значення y, х все одно дорівнює 3. Це буде вертикальна лінія, що проходить через 3. В цьому можна впевнитися, якщо підставити замість y будь-яке число. Ну, наприклад, підставимо замість y, наприклад, мінус 2, то х все одно буде дорівнювати 3. Або підставимо замість y, наприклад, 4, то х все одно буде дорівнювати 3. Давайте ці дві точки, що ми одержали, відкладемо на нашій координатній площині. Перша точка 3 і мінус 2, 3 по х, мінус 2 по y. Друга точка 3 і 4. 3 по х, 4 по y. Ну що ж, через ці дві точки проводимо пряму. Є? Ну що ж, ми одержали графік рівняння 4х дорівнює 12. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання. Побудувати графік рівняння 0х плюс 2y дорівнює мінус 8. 0х у нас 0 помножити на х буде 0, то тоді нам у нас залишається рівносильне рівняння 2y дорівнює мінус 8. Є? Ну що ж, обидві частини рівняння ділимо на 2. 2y поділити на 2 буде y дорівнює, і праву частину мінус 8 ми ділимо на 2. Є? То записуємо, що одержимо рівносильне рівняння y дорівнює мінус 8 поділити на 2, це буде мінус 4. Добре. Ну що ж, що це за рівняння y дорівнює мінус 4? За будь-якого значення x, y все одно дорівнює мінус 4. Це буде горизонтальна лінія, яка проходить через мінус 4. В цьому можна впевнитися, якщо взяти і побудувати таблицю значень. Я візьму будь-яке значення x, нехай буде дорівнювати, наприклад, x дорівнює мінус 3, то y все одно дорівнює мінус 4. Візьмемо x дорівнює 3, і y все одно буде дорівнювати мінус 4. Ну що ж, а зараз давайте відкладати ці дві точки на нашій координатній площині. Перша точка з координатою мінус 3 та мінус 4. Мінус 3 по х, мінус 4 по y. Друга точка 3 і мінус 4. 3 по х, мінус 4 по y. Є? Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму.
Є? Ну що ж, ми одержали графік рівняння 0х плюс 2y дорівнює мінус 8. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка рівняння. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.